Етапи особистісного розвитку. Перший етап – це виживання, орієнтація на базові потреби, їжа, безпека. Наступний етап – це пристосування, життя за правилами інших, пошук схвалення. Ви зразу, от я зараз ці речі зачитую, ви так проводите паралелі над етапами цього одужання. Перший час, перший місяць, наприклад, людина, ну, більше, в більшості як виживання. Там працює, ну, звичайно, як сам по собі об'єкт залежності, він став настільки інтегрований в наше життя, що ми його порівняли на рівні з їжею, з водою, сном, тобто з базовими, з повітрям, з базовими своїми потребами. І його відсутність в нашому житті, звичайно, відбувається внутрішній такий бунт. І більше як фізіологія потребує цього, тобто на рівні от такого виживання в перший місяць. Далі наступний, там, наприклад, етап іскра – це пристосування. Пристосування до цих умов, хоч іде внутрішні там якісь протести, якісь саботажі і так далі, але ти підлаштовуєшся під ці умови. Наступний – це самопізнання, усвідомлення своїх потреб, почуттів, бажань. Наступний – це самореалізація, розкриття талантів, розкриття талантів і свого потенціалу. І наступний – це служіння, передача досвіду і духовний розвиток.